Тест, який лякає майже всіх учнів. Привіт! З вами амбасадорка української КУЛІКОВА Ольга. І сьогодні ми поговоримо про таке формулювання запитання, як редагування потребує речення. Що там шукати, на що звертати увагу? Тут поговоримо про три найчастіші випадки, які трапляються в помилках у варіантах до такого тесту. Поїхали! Найперше, коли ви бачите таке формулювання завдання, редагування потребує речення. На що слід звернути увагу? Слід пошукати в кожному варіанті дієприслівник. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що таке дієприслівники – це а чи я, чи у чи ю, чи ши, вши. Дієприслівник має певну хитрість, властивість, яка тягне за собою граматичні, стилістичні помилки. Дієприслівник і, зокрема, його зворот, який він утворює, має виконувати підмет. Хм, звучить складнувато, можливо, на прикладі стане зрозуміліше. Отож, у нас є речення. Поскладавши свої речі, моє серце краялося від скорої поїздки. Не хочу я туди їхати, а треба. Отож, у нас є поскладавши свої речі, це наш дієприслівник. Якщо ми його бачимо, обов'язковим кроком ми маємо зробити підкреслення підмета і присудка. Моє серце крається, чи почало краятися, так, від чогось там. Серце, наш підмет, що воно зробило? Почало краятися або крається. Окей, у нас підмет серце. І саме цей підмет ми маємо перевірити, чи є він виконавцем для дієприслівника, логічним виконавцем. Тут будьте уважні, що ми не просто кажемо серце поскладавши, чи я поскладавши. Так звучати не буде, а ми перевіряємо логіку, чи серце виконує дію в дієприслівнику, тобто ту дію, яка там заховалася, поскладати, складати речі. Чи точно серце щось складає? Та ні ж, бо це я щось складаю. Отож, це речення граматично неправильне, воно помилкове і потребує редагування. Як би звучало воно правильно? Поскладавши речі, я відчуваю смуту, я відчуваю, як моє серце крається. Тобто тепер в наших реченнях підметом є слово «я», і слово «я» справді є виконавцем і для дії поскладати речі. Я і складаю речі, і поскладав, поскладала речі, і я відчуваю, і я плачу, і я щось там думаю. Звертаю вашу увагу, що тут ми не орієнтуємося, просто звучить, не звучить. Ні, вам може звучати абсолютно неправильне речення. Тож не лінуємося, підкреслюємо підмети і присудки. Друга помилка пов'язана з іншим нашим зворотом, а, зокрема, дієприкметниковим. І тут ми пам'ятаємо, що таке дієприкметник, правда?
Це якийсь прикметник, в якому заховалося дієслово, заховалася дія. Тобто у нас є зробити, а він зроблений. У нас є написати, а він написаний. Це все дієприкметники. Яка халепа на нас чатує в таких реченнях? Це буде розірваний зворот. Знову звучить незрозуміло. Розберімося на прикладі. Мені сподобався подарований підручник. Підручники дарують взагалі? Ні, хай буде <laughs> подарований квиток моїм братом. Можливо, нам навіть звучить окей таке речення. Можливо, це конкретно речення нам не звучить, щось там ми відчуваємо підступне, а якесь інше буде звучати. Тоді я дуже хочу, щоб знову ми не ставили ставки на те, що нам звучить, не звучить, а конкретно шукали дієприкметник. Подарований. В мене є дієприкметник, добре. І тоді я перевіряю, де його зворот. Знаходити звороти, знаходити межі звороту – це дуже важлива навичка. Отож, якщо ви ще не опанували її, то зараз замало часу, щоб з цим розібратися, але я дуже хочу скерувати вашу увагу туди. Це не складно, це дуже просто. Але, будь ласка, навчіться визначати межі звороту і зрозуміти взагалі, що таке зворот, дієприкметниковий зокрема. Отож, у нас є дієприкметник подарований і є залежні слова. Це є зворот, так? Залежні від дієприкметника слова. Це моїм братом, щось таке у нас було. Отож, подарований моїм братом – це має бути один суцільний зворот. Але всередині цього звороту у нас стоїть квиток, стоїть наш іменник, про який ми кажемо зворот, або ж, іншими словами, означуване слово. Це класичний випадок неправильно побудованого речення. Речення, яке потребує редагування. Як би звучало воно правильно? Мені сподобався квиток, подарований моїм братом. Або мені сподобався подарований моїм братом квиток. Що ми зробили? Ми означуване слово, наш іменник вийняли з середини звороту, де він не може бути, зворот має бути одним цілим, і поставили або перед ним, або після нього, але не всередину. Отож, перевіряйте на наявність дієприкметників свої варіанти тесту. І остання третя помилочка, яка найпідступніша, напевно, тому що звучить, тому що ніяк нас не бентежить, якщо ми про неї не знаємо. І, зокрема, ця помилка траплялася у нас у демонстраційному варіанті ен ем те. Тож ми маємо бути уважні і розуміти, що так, таке трапляється та і часто. Ця помилка пов'язана із переліком дієслів. Отож, наш крок, якщо у нас ну, все нас влаштовує, нічого ми не бачимо в реченнях, вони звучать нам окей, тоді ми думаємо про перелік дієслів і ми починаємо їх шукати. Я шукаю, чи немає в мене двічі написана якась дія через «і», зокрема. Наприклад, говорити і читати, і писати, і співати, дивитися і захоплюватися, щось такого типу.
Окей, якщо я бачу такий перелік, то я перевіряю, чи немає у нього спільного слова. Тобто обидві ці дії ми говоримо про щось одне. Класичний приклад «я люблю і захоплююся тобою». В мене є люблю, в мене є захоплююся. Я перелічую ці дві дії. І обидві дії стосуються об'єкта ти. Так, у нас є спільне слово ти. Але тут воно стоїть у формі тобою. Воно стоїть у формі ким чим. І ми маємо перевірити, що не обидва дієслова така форма задовольняє. У нас я люблю кого мало би бути? І ми б логічно мали сказати тебе. А ось захоплююся ким чим? Тобою. І виходить, що дві дії, вони стосуються об'єкта ти, але стоїть тільки форма тобою, тільки вона задовольняє останнє дієслово, а перше щось залишилося без відповіді. Це є граматична помилка, це є стилістична помилка, це є випадок, який потребує редагування. Коли ми кажемо, як би нам виправити це речення, то ми маємо обрати два е, окремих слова, так? Дві окремі відповіді на кожне запитання. Я люблю тебе і захоплююся тобою. Ну, в цьому реченні справді звучить якось, ми повторюємо тебе, тобою. Що ж це таке, немає у нас інших слів. А ось якщо ми скажемо «я люблю і захоплююся Києвом», то тут можна уникнути цієї помилки красивіше, можливо. Я люблю Київ і захоплююся ним. Ми можемо вже використати займенничок. Підсумовуємо. Якщо перед нами тест редагування потребує речення або неправильно побудоване речення, щось із цих формулювань, то що ми шукаємо? Найперше – дієприслівник. І тоді перевіряємо, чи підмет виконує цей дієприслівник, логіку цього речення. Якщо це не так, то це помилка. Друге, ми шукаємо дієприкметник, якщо не було дієприслівника. Ми шукаємо дієприкметник і тоді перевіряємо, можливо, його зворот відірваний десь від нього, а він, як квочечка, не любить, щоб зворот від нього відривався. І третє, якщо вже немає ні дієприслівника, ні дієприкметника, ми шукаємо перелік дієслів. І тоді перевіряємо, а можливо, одненьке з них залишилося таке знедолене без відповіді на своє запитання. І ми відповіли тільки на запитання другого дієслова. Це все помилки, це все випадки, які потребують редагування. Отож, я дуже хочу, щоб ви і про них пам'ятали, і не орієнтувалися на те, чи звучить вам речення, що його треба відредагувати, чи не звучить. Так, це може вам допомогти. Але м- частіше за все Це буде не так. Вам речення може здаватися правильним, але насправді там криється помилка. Це три найчастіші помилки на редагування речення. Звісно, це не всі помилки, їх трошки більше всіх випадків, які можуть трапитися в такому тесті. Але принаймні ці три ви маєте чітко пам'ятати і їх точно перевіряти у тесті. А якщо ви прагнете повторити всю програму, зробити акценти на найважливіше, нагадати собі такими конкретними чіткими підказками кроки, якими ви маєте рухатися в кожному завданні, то я запрошую вас на інтенсив повторення, практикум, який спрямований нагадати, заакцентувати все важливе, що на нас чекає на іспиті. Цьогоріч я пропоную вам два варіанти участі. І для тих, кому бракує просто тренування і того, щоб набити руку і ще і ще помацати свої проблемні місця на конкретних тестах, а всі вже тести світу ви вже повирішували і нема на чому тренуватися. Я тут вам допоможу. І для тих, кому треба розкласти і теорію по поличках, почути якісь акценти, подивитися на те, що ви, можливо, пропустили у підготовці, або і розібратися з проблемними темами. Це все ми будемо робити в другому форматі нашої інтенсивної підготовки. Усі умови, як записатися, все це можна знайти просто під цим відео. А ще я хочу запропонувати вам знижку на ваше повторення. Саме для тих, хто хоче працювати, докладати зусиль, і ви мені про це розкажете. Сьогодні ми з вами прослухали три типові помилки для редагування потребує речення. А ви все це занотували собі гарненько, правда? І що треба зробити? Просто свої нотатки, свій міні-конспект, будь-що, що ви собі занотували з того, що ми сьогодні проговорили, надіслати мені фотографію в особисті повідомлення. Я хочу підтримати всіх-всіх, хто готовий працювати. Отож від вас фотозвіт своєї роботи, а з мене знижка на ваше повторення. Ваші найвищі бали чекають від вас на останній фінальний ривок. Не підведіть їх.